Заняття з логіко-математичного розвитку. Як Незнайко навчився рахувати. Діти, сьогодні до нас завітає незвичайний гість. Це один казковий хлопчик, якого ви самі, я сподіваюся, зможете навчити рахувати та міркувати. Хочете, щоб він скоріше тут з'явився? Тоді треба сісти рівненько і полічити гарненько. 1, 2, 3. Знову в нас початок гри. 4, 5. Нам цікаво про все знать. Подивіться, малята, це Незнайко, хлопчик-коротунчик із казкового сонячного містечка. Симпатичний, але не дуже тямущий, та й лінькуватий трохи. Незнайко вважає, що навчатися рахувати йому ні до чого, тому ні про лічбу, ні про числа, тим більше й про цифри, Незнайко досі не знає нічогісінько. Як ви думаєте, що ми будемо робити з Незнайком? Так, ми навчимо його всьому, що вже самі знаємо з математики. Давайте для початку пограємо у гру «Відповідаємо швидко». Ви бачите картки зі знайомими цифрами. Я буду розпочинати речення, а ви повинні будете його закінчити і показати картки з цифрами. Розпочали. Ми вміємо рахувати так. 1, 2. А в зворотньому порядку вміємо лічити так. 5, 4. Ми знаємо цифр усього 3, вірно. Ці цифри одиниця, двійка і трійка. Правильно. Одиницею позначають число 1, двійкою число 2, а трійкою так, число 3. Одиниця схожа на паличку, так, двійка на качечку, а трійка на що схожа? На два півкола або два гачка, що розміщені один над одним. Вірно. Дуже здивувався Незнайко. Він навіть і гадки не мав, що ви вже так багато знаєте. А від сьогодні ви, діти, знатимете з математики ще більше, бо зараз ми вивчимо нову цифру, яка позначає наступне число в числовому ряді, що більше на одиницю за число 3. Ви здогадалися, з якою цифрою ми сьогодні познайомимося? Правильно, із цифрою, що позначає число 4.
Ось так виглядає цифра 4 або четвірка. Четвіркою позначають число 4. Цифра 4 також пряма і струнка, подібна до одиниці, тільки вгорі має не маленький гачок, а ручку, зігнуту в лікті. Тож про цифру 4 є такий віршик. Цифру цю всі звуть 4, нас вона вітає щиро, мов козачка жартівливо випинає лікоть вліво. Наш Незнайко трохи неуважний та недбалий хлопчик, отже у кімнаті його часто іграшки розкидані. Давайте допоможемо Незнайкові, порахуємо іграшки та підкажемо, які з них мають лежати поруч на окремих поличках. Які іграшки є в Незнайка? Так, у нього є м'ячики, пірамідки, кубики і машинки. А яких іграшок по 3, а яких по 4? Складіть із цими картками та цифрами правильні ряди, де число предметів відповідає цифрі. Так, чудово, молодці. Дякую, друзі. Тепер Незнайко знає, як розкласти на поличках свої іграшки. Здається, наш Незнайко вже починає дещо розуміти з того, що ми вивчаємо. Він же готовий почати рахувати. Та чи не припуститься Незнайко помилок? Гадаю, нам слід простежити за його лічбою. Послухайте уважно лічбу Незнайка і виправте помилки, якщо вони будуть. 1, 3, 4, 5. Чи вірно порахував Незнайко? Ні, він пропустив число 2. Де воно має бути? Так, між числами 1 та 3. Наступне. 1, 2, 3, 4, 4. Чи вірно це? Ні. За числом 4 йде число 5. А Незнайко назвав одне й те саме число 4 двічі. 1, 2, 3, 5. Що тут невірно? Так, Незнайко пропустив число 4, яке стоїть між числами 3 та 5. 1, 2, 3, 4, 5. Це вірно? Так, це правильний рахунок. Кожне число в числовому ряді стоїть на своєму місці.
Молодці, малята! Завдяки вам Незнайко навчився лічбі до 5. Незнайко дуже вдячний вам за те, що ви навчили його рахувати, але йому вже час повертатися до свого казкового сонячного міста. Але давайте нагадаємо йому, про що сьогодні йшла мова на нашому занятті. Яку нову цифру ми сьогодні вивчили? Розкажіть усе, що ви запам'ятали про цифру 4. Скільки всього цифр ви тепер знаєте? Покажіть їх та назвіть. Чудово! А тепер нам час прощатися. На все добре!